Олександрійський ЦНАП звітує за 2022 рік. Рік складний, зауважує очільниця установи, але вдалося не лише відновити всі послуги, але й ввести нові.
Відповідно, додано нами було три послуги. Послуги напрямку соціального характеру. Це послуги з реєстрації внутрішньо переміщеної особи, видачі їй довідки, реєстрації заяви на отримання соціальної допомоги внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, надання власникам житла компенсації за розміщення внутрішньо переміщених осіб в житловому приміщенні безкоштовно. Ці три послуги активно надалі на даний час користуються попитом серед мешканців нашого міста, і коли людина прибуває в місто як ВПО, вона обов'язково йде до ЦНАПу і реєструється.
За минулий рік взагалі було надано 3,5 тисячі послуг. З них 1100 надійшло в онлайн-форматі. Відсоток замалий. Наразі працюють над популяризацією онлайн-сервісів. Зокрема, адміністрація рецепції надає відповідні консультації.
Саме більше до нас звернулися в 2022 році мешканці нашого міста за отриманням соціальних послуг. Соціальних послуг надано 6758 адміністративних послуг на звернення громадян. Також популярною послугою була реєстрація місця проживання. Надано 4 тисячі послуг за даним напрямком. Хочу зазначити, що реєстрацію місця проживання ми почали надавати дану послугу 13 липня 2022 року. До цього моменту, в зв'язку з військовим станом, на органу реєстрації місця проживання, відповідно до закону про введення військового стану, було заборонено здійснювати реєстрацію місця проживання. А вже влітку низкою постанов нам відповідно відкрили реєстр і ми почали працювати. Зараз попиту на дану послугу немає такої великої, як в порівнянні з минулим роком літом. Талони відкриті і люди можуть звертатися за отриманням даної послуги.
Не зникає ажіотаж навколо послуги з оформлення паспортів.
Видали 2983 паспорта. Тут разом як і громадянина України для виїзду за кордон, і відповідно ID-карток. На даний час залишається попит на дану послугу. Звернень у нас дуже багато. Люди йдуть оформляти перший ID або оформляють другий діючий внутрішній закордонний чи закордонний паспорт. Тому звернень багато. Намагаємося розраховувати так чергу, щоб видавати талони на один день і опрацьовувати ті звернення, які надходять від громадян.
Розуміємо, що є незручності, тому що черга відкривається на один день, але в зв'язку з військовим станом ми не можемо розраховувати на наступний робочий день, що він буде стабільний, тому черга відкривається на один робочий день.
Попри сирени й відключення світла, ЦНАП працює повний робочий день.
Центр працює безперебійно. На даний час ми забезпечили роботу так, що ми працюємо з 8 до 17 години безперебійна робота. Відповідно, на селищах придбано генератори, які дозволяють адміністраторам віддалених робочих місць працювати також безперебійно. Є свої нюанси в періоди прийому документів, опрацювання, тому повний робочий день на віддалених робочих місцях ми не маємо можливості приймати громадян. Приймаємо в першу половину дня до другої години, намагаємося всіх прийняти. Далі опрацьовуємо звернення, тому що все ж таки генератор не забезпечує тієї необхідної мощності, яку необхідно для ведення реєстрів.
За минулий рік від ЦНАПу до місцевого бюджету надійшло 5,2 мільйони гривень від сплати за адмінзбір. Це на 1,5 мільйони більше, ніж у 2021 році. Пов'язане, зокрема, це зі збільшенням звернень на оформлення закордонних паспортів та на реєстрацію місця проживання.